Вітаю вас, шановні глядачі, ви на каналі Dmytro News. Сьогодні з нами в нашій уютній блогерській студії пан Володимир Цибулько. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня. Вітаю.
Пане Володимире, ми щойно з вами, як і всі українці, раділи новинам по Кримському мосту, дякували всім, хто причетний, і згадували величніше наше Зе Се У, всіх наших героїв. Але все ж таки я вважаю, що ми маємо звернути увагу трошки на наші внутрішні події. Окремим треком я б хотів відмітити ем, певний такий політичний бумеранг, скажімо так, палала хата. Ми пам'ятаємо, як знущалися всі з пані Гонтарєвої, як долучили до цього навіть хор Вірьовки, от, як цькували Якова Смолія, навіть залякували. І е, от після всього цього з'явилась така постать, як е, Кирил е, Шевченко, очільник Національного банку України, того банку, який всі казали, боже, це ж така класна реформа. Вот. І от зараз що ми бачимо? Ми бачимо, що вже він знятий з посади, вже втік, і НАБУ займається справою про справжнє шахрайство, при тому в е, зговорі з в розмірах, <laughs> як там, пам'ятаєте в советские моменты, с конфискацией особо крупных, вступил в сговор с преступной группой.
Особливо великих.
Давайте трошки е, поговоримо, як же ж таке стало можливо, по-перше. По-друге, е, чому зараз так все ж таки можна? І, і, і навіщо було чекати всі ці роки, навіщо було тримати людину токсичну, про яку знали? І, до речі, я хочу передати вітання Антон Швець з Демсокира. Привіт! Два роки людина писала в деталях про, про це все. Писала в деталях, всі демсокировці, всі євросолідарниці і «Голос», всі знають про це. Так от, що сі стало? Кирил Шевченко, ен бе у, що сталося?
Ну, е, по, так. По-перше, ми ж прекрасно розуміємо, що е, після обрання Зеленського почався демонтаж державних інститутів.
Угу.
Вони спочатку підірвали через неправовірне, неправомірне рішення Конституційний суд. Конституційний суд дозволив провести позачергові вибори е, менше, ніж за рік до е, е, чергових виборів.
Угу.
Ну, за, за кілька місяців, по суті, що, що є, ну, це просто пряме порушення закону. Далі вони розправилися вже з Конституційним судом, починаючи з того, що колишнього очільника просто витурили за межі України, так, ну, повідкривавши купу справ проти нього. І так вони демонтували, по суті, майже всі міністерства. От вони добивали Міністерство оборони, не добили. Але мені здається, що оце абсолютно гидотне, криміналізоване витиснення Якова Смолія з посади, банкіра, який користувався величезною довірою і повагою е, в міжнародному співтоваристві банківському, а його головною виною було те, що він був продовжувачем, ну, заступником пані Гонтарєвої на посаді, а виною, на думку е, оточення Зеленського і спонсорів політичних Зеленського, е, виною Гонтарєвої було те, що вона справді не дала зруйнувати, так би мовити, банківську систему, а особливо е, вона фактично розпочала ну, оздоровлення банківської системи і ну, переслідування розкрадачів активів банку «Привата» відбувалося через супроводження Нацбанку. Тобто там все це, скажімо, пророблялося. І ідея продавити такого заплямованого керівника Укргазбанку Шевченка на голову Нацбанку зводилась до того, що в певний момент, в момент агресії, банківська система українська мала лягти. І деякі елементи цього провалу заготовлено, вони вже прочитувалися. Просто, ну, сам Нацбанк – це така внутрішньо дуже е, захищена система. Там кожне з управлінь по-своєму було перестраховане, кожен з заступників голови Нацбанку мав, ну, автономність певну, яку руйнували вже Шевченко з подачі Банкової пробував це зруйнувати. І от мені здається, що виникла ситуація, коли українська фінансова система мала лягти, обвалитися десь на другий, третій місяць після, ну, точніше, спочатку був розрахунок на те, що за три дні Київ візьмуть і все, все повинно бути стабільно. Потім, коли зрозуміло стало, що війна затягується, і був розрахунок певний, ми пригадуємо, коли зникли показники курсу долара з-під е, установ е, чи обмінних пунктів, чи банківських установ. І це дуже такий російський прийом. Тобто, ну, таке копіювання російського цього прийомчика, бо вони, вони в себе в Москві поховали, ну, в Росії поховали ці курсові таблиці, з вулиць прибрали. І це, очевидно, був, ну, саме, саме старт того е, сценарію по розвалу фінансової системи. Очевидно, що Шевченко не зміг його розвалити, реалізувати цей сценарій. І тепер виникла е, проблема в тому, що відновила діяльність НАБУ і САП.
Тобто упиратися ну, відновленню функціонування цих інститутів вже Банкова не могла. Ну і, відповідно, всі заготовочки, оцей візитик Коломойського в НАБУ такий, ну, є підозра, що він може, може там зайшов в холі, випив кави із автомата такого, де кидаєш двадцять гривень і тобі в пластиковому стаканчику видають каву. Або він та, зробив селфі, наприклад, на, на тлі, ну, от таке.
Зробив селфі.
Але, принаймні, такий візит відбувся, тобто медійники його зафіксували. Тобто ми можемо зараз говорити про те, що, е, ну, по суті, скажімо, часткове відновлення функціональності САП і НАБУ ставить Зеленського і його оточення, і його політичних спонсорів в дуже скрутне становище. І тут десь виникає потреба в, ну, мабуть, в більш безмозглих і таких залежних людях, які виконають команду по, ну, по одному цьому.
По щелчку пальця.
Хоча, та, хоча мушу сказати, що Андрій Пишний – це дуже такий, ну, автономний е, банкір.
Угу.
І його пов'язують із Арсенієм Яценюком, він дуже давній партнер діловий, вони, ну, разом починали в бізнесі з Чернівців.
Угу.
І хочу сказати, що Пишний дещо дистанціювався. Я взагалі іронізував ще буквально, ну, коли виникла тема відставки Шевченка, що я натякав на те, що а чого, чого б Яценюка не, не повернути? Тоді б, принаймні, Зеленський і його оточення мали би, ну, якусь більшу, ширшу опору. І я так думаю, що хочу нагадати, що е, е, у, ну, Андрій Іванчук, такий партнер діловий Арсенія Яценюка, вони там по Коломиї, по-моєму, пов'язані в Чернівцях, там, ну, ще ділових. Він досить в хороших стосунках із Коломойським, із тим оточенням. І мені здається, що, ну, в Яценюка точно була можливість якось тихенько, ну, зайти на Нацбанк. Коли зараз пишуть, що Пишний – це гаманець Яценюка, зайшов на Нацбанк, ну, не знаю. Можливо, Яценюку і не з руки, але е, принаймні те, що справді Яценюк не, не з'явився в, в, ну, в переліку кандидатів, це дуже цікаво. Значить, значить, мені здається, що в цій команді е, ну, Зеленського і Ко Яценюк і якісь, ну, інші політики, досвідченіші політики, політики, які свого часу винесли на собі тягар цього, ну, першої хвилі експансії російського вторгнення, вони не бачать перспективи в стосунках із цим середовищем.
Вторгнення, да.
Тому, ну, ну, Пишний – це не найгірше рішення, але тут дуже важливо, що е, як буде, наскільки прогнозованою буде поведінка е, Нацбанку. І от мені цікаво, відкриє курси, дозволить ці таблиці винести знову на, на вулиці новопризначений голова чи ні? Адже це, ну, це такий дитячий садок ховання цих курсів. Ну, це, це,
Це дуже важливий маркер, пане Володимире, і саме цей маркер, він і змушує засміятися, і занепокоїтися одночасно. Смішно, по-перше, тому що воно ж ну, кумедне, але, але не смішно, тому що це тупо калька з того, про що ми казали на каналі Прямий.
це дитячий садок. Так?
Я робив особисто графіку, ми сміялися, ці меми виставляли, бах, і в нас така ж історія. Тому не смішно, тому що будь-яке копіювання російської технології, воно говорить про те, що недочищено, не те, що недочищено, чистка від е, оцих всіх антимайданівців, на яких спираються дуже часто і густо слуги, а це, ну, чітко це агенти впливу Російської Федерації або навіть відкриті шпіони. А от, от, от ця чистка, вона не почалась, а без неї якби витримати нормальну війну і поствоєнний період дуже важко.
Ну, це, до речі, Дмитре, дуже чітко видно поставлені до е, У Пе Це Ем Пе.
От, також маркер.
Оця абсолютно е, ну, структура, яка втратила будь-яку довіру і повагу українського народу, вона кришується по повній із Банкової.
Да.
І де в цьому раціо? Що, що їм це дасть хоча б в електоральному плані? От мені цікаво, навіщо це робиться? Так само і ці ігри з банком. Ну, вони, вони, ну, очевидно, в них є страхи, в них є скелети в шафах, які страшніші, ніж, ну, ніж ненависть українського народу.
Окей, два супутніх питання. Перше, ну якби, а буде вибачення, загоріла хата палала, буде якось висловлено а, Смолію щось хоча б. І а, це перша частина. А друга частина питання полягає в тому, що якби і Смолій, і Гонтарєва виїжджають е, після того, як ну, так, залишили посаду, скажімо, ну, неважливо, яким чином в Нацбанку виїжджають, і вони е, є експертами світового рівня. Їх зустрічають в Гонтарєві взагалі.
Так.
Е,
Ну, Гонтарєва зараз має такі позиції в Лондоні, що це фантастика.
та.
Тобто, Я скажу, що взагалі більшість е, людей, які співпрацювали у владі Петра Порошенка, вони є дуже бажаними гостями і запрошуваними експертами і в Світовий банк, і, ну, багато всяких синктенків міжнародних. Тобто ми маємо якраз, ну, цю інтелектуальну величезну прірву між тою владою і нинішньою владою. Я не впевнений, що когось із, ну, очільників більшість, ну, хіба Резнікова там із діючих міністрів Кулебу будуть запрошувати, а решта, я боюся, що це просто буде, ну, отстой, так, так би мовити.
Кулебу. Так от, е, в чому питання моє? А в які сінктенки поїде е, підозрюваний в дуже такому, ну, жахливому злочині економічному пан ем, Кирил Шевченко? Куди він поїде? Тобто він же ж, по-перше, як він міг виїхати, а по-друге, що, ну, на Росію чи що? Ну, от я що?
Ну, в мене є підозра, що і він, і Портнов, і Ваня Берія, вони якось, вони мають якісь накатані доріжки. І вони ніби, ніби і не в Росію їдуть, але вони їдуть під російський ковпак, у, наприклад, у, під Амафор у Відні.
Під амафор.
Там зручно тусувати. От, от е- хлопці, так би мовити, <clears throat> трошечки розслідували віденську <clears throat> тероборону і виявили там багато персонажів.
<laughs>
Я не виключаю, що звичайно, що люди ці мають, так би мовити, жирок фінансовий для того, щоб пересидіти кілька років, і можуть навіть там якийсь бізнес на місцях запровадити, але все одно в мене таке враження, що от вони, як, як і більшість росіян, вони не можуть жити за правилами країн проживання, куди вони зараз тимчасово перебазувалися. От вони там довго не витримують. І вони будуть робити все, щоб, ну, повернути беззаконня в Україну. І тут, тут якраз суб'єктність, політична суб'єктність Збройних сил, вона починає перетворюватись у суб'єктність е, турецьких збройних сил е, в постататюрківський період, коли, по суті, головним гарантом Конституції світської держави турецької були Збройні сили Туреччини, військова каста. <clears throat> Зараз Ердоган це все зруйнував, але мені здається, що в нас е, е, виникне недекларована система захисту Конституції через ветеранів, військових волонтерів, тобто через це фронтове братство.
На жаль, на жаль, та, на жаль, це не інституйовано буде, ну, в певні такі, ну, е, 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 організації або структури, але е, певний період країна буде розвиватись саме через е, оцю, ну, е, шляхетну позицію фронтовиків.
Дякую, це така класна нота. Да, вибачаюсь. Ну, я сподіваюся, що все ж таки це буде ще і інституційовано. Я згадаю про чудових депутатів, е, як Київради, так і Верховної Ради. Я згадаю про людей і військових, і дотичних, е, і Яну Зінкевич, і Михайла Забродського.
Так, ну, ну, саме через...
Згадаю про Олександра Погребиського в Київраді.
Так.
Тобто кроки.
Я вважаю, що це правда, це цей шлях. Я мав на увазі позапарламентський шлях. Ну, через...
А.
Але парламентський шлях – це правда. Я думаю, що в наступному парламенті десь до вісімдесяти відсотків депутатів буде з бойовим фронтовим досвідом або з волонтерським.
Приємно це чути, тим паче, що я в курсі статистики, які саме політичні сили воюють а зараз, а в яких тільки Віденська і або тероборона і батальйон Монако. Друзі, дякую вам за те, що були з нами. Такий класний сьогодні у нас був аналіз ситуації з тим, що відбувалося у нас з Нацбанком, з тим, як же ж ми <laughs> весь цей час жили, коли Нацбанком керувала людина, яка підозрювана, абсолютно ґрунтовано підозрювана в жахливому, важкому економічному злочині. Пан Володимир Цибулько був з нами, і якщо ви хочете отримати більш ґрунтовний і ще більш стислий аналіз, будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал пана Володимира Цибулька. Він вже є, так, це правда, внизу в описі під цим роликом є посилання. Дякую.